Так. Доброго дня, малята! Коли в осінню пору ми йдемо, то помічаємо, як листочки опали і під ногами вони шелестять. Ш, ш, ш. Цей звук ми можемо почути в багатьох словах. Це осінній звук. І навіть у деяких іменах. Наприклад, Сашко, Мишко, Наташа, Шура. Уважно послухайте вірш Марії Познанської «Ідуть дощі». Ідуть, ідуть, ідуть дощі, і стали чорними кущі, і дерева чорні стали, бо листочки всі опали, тільки дуб стоїть у листі, і калинонька в намисті. Дітки, про що розповідається в цьому віршику? Що іде завжди восени на вулиці? Так, дощі. А що стало чорними? Чорним стало і дерева, і кущі. А чому вони стали чорні? Тому що опали листочки. А яке дерево ще стоїть у листячку? Дерево дуб. А на нашій калиноньки лишились киготки з ягодками калини. Чи сумуємо ми в осінню пору? Ні. Ми чекаємо на продовження нашої веселої пори зимоньки і чекаємо весноньку, веселе літочко і яскраву осінь. Вчіться з задоволенням, бажаю успіху!